Ну що, дівчатка, біжимо?
Та куди бігти? Хай футболісти бігають, а ми собі просто поболіваємо. Правда, Софійко?
А чом би й не побігти, якщо це корисно?
Ой, ще як корисно! Ми будемо з вами бігти на випередки за новими знаннями від Revera Education. В рамках цього проєкту буде курс Soft Skills для футболістів.
Та ми ж не футболісти.
Ну й що, а кому це заважає? Вчитися новому завжди треба. Особливо, коли це на базі улюбленого клубу Revera 1908.
Словом, ви зрозуміли, що подружки на варті гри із директором розвитку Євгеном Кузьменком.
Мої вітання, Євгене. Рада бачити вас знову. Дуже чекала нагоди поговорити з вами. А тепер такий крутий привід – це нова освітня платформа від команди Revera 1908. Тож чому футболістам зараз так важливо розвивати soft skills, а не лише технічні та фізичні навички?
Вітаю, Софійка. Також дуже радий знов поспілкуватись. Так, сьогодні поговоримо про наш освітній продукт, про нашу освітню платформу Revera Education і, зокрема, про один з курсів в рамках цієї платформи – це Soft Skills, все, що стосується комунікації. Це дійсно дуже важливо, тому що футболіст будь-який, футболіст академії чи професійний футболіст – це в першу чергу людина, це особистість, і він має вміти спілкуватись. Ми всі люди, і футболіст або інша професія, спілкування – це головний інструмент взагалі, я вважаю, у людини. І якщо ти комунікуєш недостатньо ефективно, то у тебе можуть бути проблеми. От, футболісти не виключення в сьогоднішніх реаліях. Футболістам також важливо якісно, правильно доносити свою думку, формулювати її, спілкуватись з тренерами, з партнерами, з представниками медіа. Це дійсно дуже важливо.
Привіт, Євгене. Я не дуже люблю копіювати інших, хоча наслідувати успішні кейси кращих мені подобається. До чого це я? Чи є схожі програми у європейських академіях і чому вони так важливі для сучасного футболу?
Вітаю. Так, схожі програми в європейському футбольному контексті є. Якщо ми говоримо про український футбол, то я не зустрічав схожих програм. Можливо, на якомусь там локальному рівні або внутрішньоклубному, в якомусь футбольному клубі щось схоже і впроваджується. От у нас амбіції з цією освітньою програмою великі. Зараз ми, скажімо так, запустимо цей курс в нашому клубі, в нашій футбольній академії. В подальшому є намір ділитись цією освітньою програмою, ділитись досвідом вже безпосередньо з іншими футбольними клубами і представниками футбольної спільноти. От, тому мені здається, що це на такому глобальному всеукраїнському рівні це буде унікальний освітній продукт.
Мої вітання, Євгене. Моя колега зачепила вже цю тему. Хотілося б дізнатися, яку роль відіграє комунікація між тренером, футболістом і менеджером цього клубу?
Вітаю, Євуня. Це хороше питання і дуже важливе, тому що цей трикутник, він такий системоутворюючий, і комунікація між тренером, футболістом, менеджером, керівником футбольного клубу є дійсно дуже важливою. І від неї залежить в тому числі, скажімо так, майбутнє футболіста, перебування його або майбутнє тренера, по-різному може бути. І якщо є якісь там певні конфронтації, певні конфлікти між тренером і футболістом, обов'язково сюди підключається там менеджер, да, з'ясовує ситуацію. Не обов'язково, але це так може бути. От, чи навпаки. Тому комунікація дуже важлива, правильна, ефективна, те, про що ми вже говоримо, да, як вона буде вибудовуватись. Тут в тому числі, мені здається, можуть приймати участь і менеджер, і тренер. Кожен має висловити свою думку. Якщо, знову ж таки, є якісь непорозуміння, потрібно це все завжди проговорювати. Потрібно говорити, і тоді комунікація вона буде покращуватись. От, працювати окремо там над покращенням комунікації якоїсь особистої, але коли це вже якийсь діалог або навіть є спілкування на три сторони, тут потрібно чути друг друга, вміти чути, це важлива навичка, і розуміти якісь проблематики, відповідно, якось разом покращувати цю комунікацію, знаходити ці точки дотику і розташування один до одного.
А чи є конкретні приклади, коли через брак комунікації кар'єра футболіста може постраждати?
Я думаю, що такі приклади є однозначно. Конкретних зараз якось так швидко прикладів не згадаю, але якщо, знову ж таки, у футболіста з тренером погана комунікація, вони не знаходять спільну мову, однозначно у тренера є там певні повноваження, да, не ставити футболіста в склад, не брати в заявку, не викликати на тренувальний табір, якщо мова там про, скажімо так, національну збірну йде. І таких прикладів дуже багато. Коли тренер щось не порозумівся з футболістом, все, не викликає. Хоча футболіст дійсно сильний і він важливий для цієї команди. От, тому таких нюансів дуже багато є, і тут, мабуть, те, що я говорив в попередньому питанні, потрібно спілкуватись, комунікувати, намагатись вибудувати відносини, довіряти один одному, щоб через комунікацію не було непорозумінь, не було образ і не було такого неефективного процесу. Тому що якщо сильний, якісний футболіст не грає через те, що в нього комунікаційний конфлікт з тренером, це погано в цілому для клубу і для команди. Це погано, це проблема, яку потрібно постаратись вирішити через налагодження комунікації. Тому, да, такі приклади існують, і в тому числі на мінімізацію таких прикладів, таких кейсів направлений цей наш курс. Думаю, що він буде покращувати в цьому напрямку.
А як виникла ідея створити курс Soft Skills у Revera Education?
Ну, ідея ця, в принципі, в нашому клубі досить давно вже існувала, враховуючи те, що академія у нас існує вже багато років, і у керівництва клубу було розуміння, що потрібно маленьким футболістам давати не тільки hard скіли, прямі компетенції футбольні, да, як ви абсолютно правильно замітили, фізичні якості, технічні, там, тактичні, а ще і давати їм якусь цінність додаткову. І от якраз додатковою цінністю одної з може бути курс з комунікації, з особистого бренду, з там, соцмереж, як вести соцмережі. Це все так чи інакше поєднано і пов'язано. От, тому ідея не нова, але коли ми прийшли до створення Revera Education, навчальної платформи освітньої, тоді ми чітко зрозуміли, що освітня програма Soft Skills, вона ідеально, скажімо так, попадає от в цей освітній контекст, лягає сюди дуже чітко і вже почали робити кроки до реалізації курсу Soft Skills.
Як правильна комунікація впливає на взаємодію в команді?
Ну, це точно на безпосередньо прямий вплив, я вважаю. Якщо у футбольної команди погані результати, то це цілком ймовірно одна з причин – це атмосфера в колективі. Атмосфера в колективі якраз через комунікацію вибудовується. Тому тут можна причинно-наслідковий зв'язок побачити дуже просто. Тому комунікація – це неймовірно важлива річ, яка, да, повторюсь, впливає і на результати, і на атмосферу в команді, і там на бойовий дух футболістів. А якщо футболісти між собою там не ладять, погано комунікують, десь там якісь сварки, якісь образи постійні, це все і є елементи комунікації, то ясно, що у такої команди менше шансів на успіх, на позитивні результати. А якщо є хороша комунікація, позитивна, якісна, ефективна, є там жарти, є веселощі, є підтримка один одного, знову ж таки, це все складові комунікації, тоді і результати будуть кращими. Тому тут безпосередньо, повторюсь, прямий зв'язок, і це неймовірно важливо, якісно комунікувати футболістам, партнерам.
Як ці навички допоможуть футболістам за межами професійної кар'єри?
Ой, це теж важливий аспект і важлива деталь, чому саме ми хочемо цей курс впроваджувати, тому що він вибудовує, скажімо так, сильну особистість. Те, про що ми вже теж говорили з твоїми колежанками, що футболіст – це особистість. І багато хто, там, якщо ми беремо футбольну академію, багато, на жаль, хлопців, футболістів не стануть професійними футболістами. А комунікація їм буде потрібна по життю однозначно. Вони будуть працювати в якійсь іншій сфері, взаємодіяти з різного роду людьми з різних сфер. І комунікація – це головний інструмент. От, також, якщо ми говоримо про професійний футбол, коли кар'єра футболіста закінчується, там, достатньо рано, 35 до 40 років футболіст закінчив професійну кар'єру, далі обирає свій шлях. Да? Це може бути футбольна індустрія, але може бути і інша зовсім сфера. І знову ж таки, комунікація потрібна, футболісту буде потрібно якось перелаштовуватись, переключатись, якісь нові орбіти для себе відкривати, і всюди Знову ж таки, головний інструмент – це комунікація. Тому якщо там є певне нерозуміння у футболістів, там, у маленьких футболістів академії, для чого це, в тому числі наша задача, в тому числі пояснити, що без навичок soft skills вам буде важче, в принципі, в житті. Не тільки в футболі, а в принципі в житті. От тому це одна з наших місій доносити важливість цього.
Чому сучасному футболісту так важливо зараз правильно спілкуватися з журналістами?
Ну, дивіться, представники медіа, журналісти, блогери – це ті спеціалісти, які дуже часто формують таку певну уяву про футбол, про індустрію, про, там, якщо говоримо про Україну, звісно, про футбол в Україні формують уяву, повторюсь, да, в тому числі там, представники медіа. І ми можемо на це впливати. Ми – це футбольна спільнота і, зокрема, футболісти. Якщо футболіст буде комунікувати з журналістами, спілкуватись, давати інтерв'ю більш ефективно, більш якісно, знову ж таки, більш правильно, чітко, лаконічно, гарно доносити свої думки, відповідно, і журналіст зможе написати якусь статтю, якийсь репортаж зробити більш якісним. І ми про наш футбол скажемо більш чітко, і про нас дізнаються в якомусь там певному напрямку, да, в певній фаховості. От, тому взаємодія медіа і футболістів – це, скажімо так, важлива ланка, і вона дуже часто, скажімо так, у нас десь зневажається, і ми хочемо підіймати цю тему, тому що, знову ж таки, певна проблематика тут є.
Які ключові теми охоплює курс Soft Skills, у якому форматі проходитимуть заняття, чи будуть практичні тренінги?
Щодо тем курсу, то в першу чергу говоримо, що таке комунікація, тобто перше заняття, весь курс буде складатися з 4 занять. На першому експерти курсу Марися Томашевська, наш медійник Євген Кучин будуть говорити взагалі про комунікацію, що це таке, яка існує види комунікації, типи, правильна, ефективна комунікація, неефективна комунікація. Це такий важливий буде перший вводне заняття. Далі буде йти розмова про самопрезентацію. Це теж дуже важливий скіл, вміння самопрезентуватись, розказати про себе впевнено, чітко, структурно, там, не боячись камери. От, також будемо говорити про етику спілкування, правильно, неправильно спілкуватись, де, як Правильніше, які використовувати там формулювання в залежності від того, хто є твій співбесідник. От, ну і все це буде закріплюватися на практиці. Ви правильно зауважили, що без практики тема комунікації soft skills, мабуть, неможливо її якось закріпити. Тому студенти наші цього курсу, наші футболісти обов'язково будуть вчитись, тренуватись, давати інтерв'ю, працювати з камерою. Це і там жестикуляція, вербальна, невербальна, це робота з голосом обов'язково. Тобто впевнено говорити, чітко, лаконічно, зрозуміло, це в тому числі твій голос, в тому числі. От, тому це такі взаємопов'язані речі. Тому очікуємо дійсно тут і теоретичну, і практичну частину, дуже змістовні, і які будуть одна одну доповнювати.
Як будувати власний імідж у соцмережах?
Ну, це дуже глобальне питання. Я думаю, що це має бути навіть окремий освітній курс саме з точки зору роботи в соцмережах, іміджу. Але однозначно це все витікає з комунікації, з твоїх софт-скілів. От. Ну, по-перше, якщо постаратись коротко все-таки про імідж, по-перше, кожен футболіст, якщо він приходить до того, що йому потрібно вибудовувати особистий бренд через соцмережі, він має зрозуміти, для чого. Це однозначно вперше. Тобто він має дати собі чітку відповідь, навіщо мені це потрібно. Звісно, у нього має бути чітке позиціонування і хто я. Я експерт, я футболіст, я тренер, я там в майбутньому тренер. Тобто, що він буде давати аудиторії, що він буде розказувати про себе, яким чином, в якому форматі і так далі. Тому про імідж дійсно можна багато говорити, але резюмуючи відповідь на це питання, в сьогоднішніх реаліях я вважаю, що для кожного футболіста це дуже важливо. Соціальний капітал, його імідж, його репутація, особистий бренд – це ті аспекти, які точно можуть футболісту тільки допомагати.
А чи плануєте розширення програми або створення окремих модулів для тренерів і футбольних менеджерів?
Так, я думаю, що це такий вже наступний крок. Спочатку все ж таки ми хочемо цю програму впровадити, розширити її, скажімо так, на національний рівень, випробувавши на нашому рівні. От. А вже потім, це буде там, знову ж таки, наступний крок, розробляти щось схоже для тренерів, менеджерів. Тут є там свої, скажімо, своя специфіка, от, але база плюс-мінус та ж, да, тому що комунікація, вона, скажімо так, і в Африці комунікація, хоч ти <laughs> навіть з левом спілкуєшся чи з людиною, це все про комунікацію, вона буває різною. От, тому базу, яку ми зараз складаємо в цьому курсі, вона нам допоможе якраз і в цих, скажімо так, нових варіаціях для менеджерів, для тренерів. Це все, скажімо так, будуть додаткові там підрозділи цього освітнього продукту. І це хороша ідея, однозначно будемо її пропрацьовувати.
Чи є приклади спортсменів, які завдяки soft skills стали більш медійними та затребуваними?
Однозначно, таких прикладів достатньо багато. Я думаю, що їх більше все-таки в європейському контексті, в такому світовому футболі. Якщо український футбол брати, то там перший, хто мені приходить в голову, це, наприклад, Георгій Судаков, футболіст національної збірної України і донецького «Шахтаря», який дуже вільно почуває себе в комунікації з журналістами, не боїться камери, він любить спілкуватися, він любить давати інтерв'ю, у нього це добре виходить, він це відчуває, відчуває це інтерв'юєр, журналіст. І це виходить дуже класно. Зазвичай багато, да, медійників пишуть про те, що дійсно Судаков – це дуже якісний спікер футбольний. І так чи інакше це впливає на його медійність, однозначно. Да, він крутий футболіст, безпосередньо там його основні навички, компетенції, але ця додаткова, вона теж додає до його вартості в тому числі. Вартості там і прямої, і фінансової, і якоїсь такої футбольної. І якщо він перейде в якийсь європейський клуб, що там напевно станеться, то клуб, який його придбає, він, окрім того, що отримає крутого футболіста, який буде на футбольному полі приносити користь, клуб ще отримає соціальний капітал, який принесе з собою Георгій Судаков в якості підписників в соцмережах, в якості його бренду. Це теж буде, скажімо так, капітал, інвестиція клубу в це в тому числі. Тому такі приклади є, і я вважаю, що ми маємо їх збільшувати, в тому числі там, завдяки таким освітнім програмам. Мені здається, це такий один буде з перших кроків.
Як можна виміряти ефективність курсу?
Питання, яким ми самі поки що задаємось, конкретно чіткої відповіді немає на сьогоднішній день. Саме тому цей курс тільки по факту розробляється, і ми його будемо впроваджувати, скажімо так, тестувати на нашій футбольній академії. Тому нам самим дуже цікаво, як він зайде, що у нас вийде, що не вийде. Обов'язково буде аналіз після першого потоку, після першої групи. Але є певне розуміння, що Групу, яку ми сформуємо з наших академіків, ми будемо розуміти приблизний рівень їх навичок комунікації, їх софт-скілів. Ми знаємо всіх цих футболістів, ми з ними щоденно працюємо, ми знаємо, як вони комунікують в команді, з тренером, з партнерами. І через місяць після проходження цього курсу чи зміниться щось в їх комунікації. Це обов'язково потрібно буде відстежити, щоб дійсно самим мати уяву, наскільки ефективний цей курс, наскільки він допомагає футболістам. Це дуже важливо, тому я думаю, що після першої групи, прем'єрної в цьому курсі, обов'язково, Євуня, з тобою зустрінемось, і на це питання, я думаю, що більш конкретну відповідь зможу дати.
Ми дійшли висновку: неважливо, хто ти за професією та покликанням.
І стоїш ти на варті гри чи на варті освіти.
Головне, навчайся у кращих і будь комунікабельним. Це були подружки та Revera 1908 на варті гри.